Всім привіт! Мене звати Дар'я. В сьогоднішньому відео я покажу, як ми робили ремонт в нашій ванній кімнаті. Це демонтаж і монтаж підлоги, викладання плитки на стіну та на підлогу. А також ми поставимо душовий бокс. Приємного перегляду! Так виглядала наша ванна до початку ремонту. На даних фото показано початок ремонту, а саме тоді, коли почали збивати стару плитку. А також прибрали стіну, яка розділяла туалет та ванну. Процес монтажу підлоги був такий самий, як у кухні. Пошарово ми викладали всі матеріали. Єдина різниця – то встановлення теплої підлоги, яку закріпили на арміруючу. Ось так виглядає підлога зверху, по периметру йде слив, труба схована в мерілон, а також у нас тут з'явився злив у самій підлозі. Це такий додатковий злив, якщо там щось прольється, то вода не затопить сусідів, а буде зливатися у цей злив. Далі нам встановили колектор, роздільна подача води на кожний елемент, типу мийка, бак, душовий бокс тощо. Наступний етап – штукатуримо стіни, по маякам вирівнюємо шар цементу за допомогою правила. Далі встановлюємо каркас з металопрофілю для того, щоб сховати каналізацію. Зашиваємо влагостійким гіпсокартоном, фарбуємо стелю. Коли ми закінчили оздоблювальні роботи, відправляємося в магазин за всім необхідним для укладки кахелю та купимо сам кахель для стін та підлоги. Дивилися варіанти плитки в найближчому до нас будівельному магазині Волді. Також ми підібрали заповнювач для швів. Щоб не помилитися з кольором, взяли з собою зразок, невеличкий шматочок кахелю з підлоги. У візочку в мене два заповнювачі, сірий та білий, фірми Церезіт, маячки, хрестики. Взяли також герметик і ось такий гумовий шпатель довжиною 20 см. Для підлоги взяли ось таку плитку під дерево, в упаковці декілька варіантів малюнку текстури.
Сама плитка гладка та з поверхнею, яка не ковзає. Ще з корисних покупок це гідроізоляція для підлоги. Ось так вона виглядає вже на підлозі, незамінна річ, особливо в багатоповерхівці. Ми якраз промазали підлогу, води не було, потім вода пішла вночі і під тиском зірвало фільтр. Тут стояла вода, і як в басейні вона нікуди не ділася. Кахель викладали хаотично, палубною укладкою, приміщення маленьке. В інтернеті подивилися, що рекомендована така укладка, і вона нам підійшла. Виглядає гармонійно. Ось таку плитку обрали для стін. На прогрунтовану заздалегідь поверхню намазуємо клей для кахелю, також цей клей наносимо на плитку і встановлюємо її на стіну з використанням маячків і кріплень. Не забуваю ґрунтувати стіни та гіпсокартон. Після висихання ґрунтівки клеїмо кахель. Далі чищу стіну від залишків клею. Тепер замазуємо шви заповнювачем, підвісили бак. Вже встановили унітаз і зараз будемо збирати душовий бокс. Спочатку зібрали алюмінієвий каркас, він встановлюється на піддон. Клеїмо на герметик, також сам каркас кріпиться до піддону саморізами, які тримають конструкцію. Далі встановлюються скляні стіни і панель управління. Підключаємо воду, збираємо дах, кріпимо тропічний душ, витяжку і лампу.
Ставимо дах на місце. Зліва від боксу встановлюємо поличку з дзеркалом. Тут поставила доглядові засоби для обличчя, пізніше організую невеличку систему для зберігання, поки просто поставили засоби, якими користуємося. На жаль, з тумбою в нас не склалося, якийсь час вона стояла на кухні, ми мили там посуд, і на полички часто попадала вода, яку я не витирала вчасно, і вони зіпсувалися. Хоча логічно, що меблі для вологих приміщень повинні мати влагостійкість. Але чомусь, які б ти тумби не купувала, вони чомусь бояться води. А виключенням це можуть бути скляні або зроблені з металу. Напевно, пізніше ми змінимо ці меблі на скляні, а поки такі, які є. Тож, якщо ви купляєте тумбу за 1000 гривень з ДСП ламіновану, одинарну або здвоєну, вона все одно боїться води. Якщо вчасно не протерти воду, буде ось так. До речі, в нас був комплект, поличка з дзеркалом і раковина з тумбою. Також на час ремонту нашого санвузла на кухні стояла пральна машинка. Зараз я її почищу та поставимо її в ванну під бак. Взагалі краще тримати меблі або техніку, які не введені в експлуатації, подалі від вологи та бруду. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Надіюся, воно вас змотивувало. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!